Які гарні літні трави, яка красота. Хочеш, щоб був хороший день, вийди з кімнати і пройдись по літнім травам. Серпень місяць, кінець літа. Яке все гарне. Травичка, мошки різні, бабочки. І попробуй пройди мимо цієї красоти. А запах не передать. Запах теплого літа, уже таких холодних ранків і гарного сонця. І ще прим'ятої м'яти. І страшно, щоб там гадюки не було, звісно. Бо ще гадюку зустріть. І берег річки в траві. Яка тільки красота.